Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось. Давайте про любов щось подивимось. Буде два варіанти. Поки що по два, там подивимось. Так, є два варіанти. Перший, другий. Перший, другий. По першому варіанту, стосовно тут відносин. Просто я прям не раз, два, три. <laughs> Я прям не запитую, типу, щось конкретне, просто стосовно відносин, що воно зараз піде. Значить, перший варіант. У вас тут йде зараз вибір. Тут, скоріш за все, у вас зараз немає відносин. Ви зараз перед вибором. Взагалі йти в відносини чи йти в щось інше. Бо ви тут почали новий шлях. Скоріш за все, у вас вже є якийсь багаж, да? Типу, ви вже багато чого пройшли. А зараз у вас йде так, що ви... Розверну до себе. А зараз йде так, що ви зараз більш націлені на заробляння грошей, на знаєте, ви хочете зараз насолодитися собою, своїм життям, своїми якимись, знаєте, здібностями, можливостями. А ви тут навіть про відносини, от типу ви там щось там думаєте, десь там воно у вас є, так, можливо, там у відносини війти або щось таке, але ви не дуже туди спішите, бо ви тут, зараз у вас є час покайфувати самої від себе, самої з собою, щось таке. Давайте подивимось пораду. І вам кажуть, що не треба спішити. Ну, типу, не треба спішити йти там у якісь відносини. Це не про те, що не треба взагалі відносин. От на даний момент максимально, знаєте, насолодіться, відкрийте себе, максимально пізнайте себе, всі свої сторони, зрозумійте, що ви хочете, як ви хочете, ось таке. А тоді вже йдіть у якісь відносини. Отак по першому варіанту. По другому варіанту. Зараз я дістану зразу карти і давайте зразу тут пораду. Значить, по другому варіанту у вас зараз такий період, ви змінюєтесь. Ви змінюєтесь, навколо вас все змінюється.
Тут може бути так, що ви у відносинах, ви можете бути у відносинах, але в мене то лампа світить, тепер сонце. <laughs> Все мені світить сюди. Так. Що казала? Що ви можете бути тут у відносинах, але вам хочеться побути, так, знаєте, на самоті, поробити якісь типу ритуальчики для себе, там зарядка, фітнес, я не знаю, там якісь масажі, якісь процедури, це щось для себе просто, або побути просто самою з собою. Ось отак у вас йде. То, скоріш за все, у вас є чоловік або, ну, чоловік ви в шлюбі, або чоловік просто з яким ви там живете, або зустрічаєтесь. Але тут йде про те, що вам зараз хочеться і необхідно побути з самою собою. Ну, максимально, наскільки це можливо, виділяти час для себе. І порада: вам треба звільнитися від своїх якихось почуттів. Можемо глянути. Ага, тут щось у вас. Давайте, що тут у вас? Коль тут пішло так. Тут у вас якісь були або минулі відносини, або з цим чоловіком щось у вас не клеїться. І у вас тут ще, знаєте, ще болить у вас, ще болить, ще ви тут думками, вам треба від цього звільнитися. Подождіть. Так, минулі відносини, а тут мужичок випадав. Можливо, знаєте, можливо так, що, значить, якщо це ваш чоловік, може бути так, що у вас чоловік, наче або був, або він, знаєте, як у вашому просторі, але тут йде про те, що, можливо, ви недавно закінчили відносини, і отут ще ви не відпустили ті відносини, і карти вам кажуть, що треба відпускати це все діло. Треба відпускати, щоб ви максимально могли наповнитися там своєю якоюсь енергією, не негативом, тим, що там щось було, да, а щось таке позитивне впускати. Але якщо у варіант такий, що з вами поруч є якийсь мужичок, <laughs> є якийсь мужичок, то тут йде про те, що щось у вас в відносинах не клеїться, і або щось у вас було негативне, наприклад, да, і вам це треба відпустити. Якщо ви вирішили бути далі з цим чоловіком, то треба вам відпускати це все діло і рухатися далі. І якось зліпити себе до кучі, знаєте, і тоді буде все у вас класно. То у вас так зараз все класно, але просто отак десь щось там вам фонить трішечки, да? Якби, і воно вас може збивати. Отак, обняла.